Я не хочу рекламувати нічого, що я хочу сьогодні подумати. У мене таке настроєння буває, що я хочу подумати, помислити. Тому, тому що завжди то в телефоні, то з кимсь балакаю, то якісь діла, то кудись їхати. І тут я зрозумів, що я хочу помислити. Я набрав робітника, говорю, сьогодні не виходь. Говорю, сьогодні не виходь, говорю, я хочу побути один, хочу е, подумати. Подумати для мене це дуже важливо. Остатися наєдині з думками — це дуже важливо. І я приїхав е, на десять на офіс. І скільки зараз? п'ятнадцять хвилин п'ятого. Я взяв кучу листків бумаги. У мене хорошо, що в мене на офісі є бумага А чотири, я не знаю, там пару пачок є по чотириста листів. У мене тут багато кабінетів, у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кабінетів. В кожному кабінеті можна, ну, столи стоять, і сів, і п'ю каву, і пишу свої думки, розмишляю, я б сказав би так, філософствую. Така чудова погода чудова. В принципі, кава на офісі є, їсти, я спустився вниз. В мене ростуть отакі чудові груші. Я не знаю, я сьогодні десяток, щоб живот не схватив, десяток груш з'їв. Сливи, прелість. Вони ще, це ж не прості, це не угорки, це якісь ем, такі солодкі-солодкі сливи. Ті, що падають червиві, а я цей дровинякою раз, <laughs> вони попадали, наївся слив. Нічого мені більше не треба. Кава, сливи, сигарети, груші. І думки, і думки. І думав я сьогодні, філософствував на різні теми. Я собі е, листів, я сьогодні спортив вісімдесят листів. вісімдесят від, е, ще точно скажу, більше, ніж вісімдесят. вісімдесят сім чи вісімдесят вісім останній був лист. Вони не всі списані, бо я написав думку, і я її або розвиваю, або слідуючу. Розписав сьогодні вісімдесят з мелочу листів. І один із листів було, що для мене щастя. Що для мене щастя? Тому що такі дні, як сьогодні, це у мене такий маркер, в яку сторону мені жити, щоб я розумів, чи йду я в правильному направленні, чи це правильне направлення мене веде туди, де я буду щасливим, де я буду цілісним. І одне із, один із листів був, що для мене щастя. І я почав розписувати, я до того листа ще додав парочку, бо в один лист воно не війшло. І я зрозумів, що щастя це... Нема такого в житті, що я якось так сказав би або засвідчив, о, це, в це время я іменно щасливий. Щастя для мене це шлях. Я почав споминати, коли я себе відчував щасливий, чи коли я себе відчуваю щасливий. Я відчуваю себе щасливий в дорозі, в шляху. Тобто у дитинстві це було таке, там ми їхали з е, батьками в Київ, наприклад. Е, в гості. І для мене це було щастя, бо ми їдемо в велике місто, і це було невідоме. Потім, навіть зараз я їду, наприклад, коли в Одесу, це для мене щастя, я їду за чимось новим, я їду в Ужгород. То для мене щастя – це дорога. І щастя саме по собі шлях. Я ніколи не відчував щастя, от, от сказати, я зараз щасливий. Е, були хороші моменти, були, що я можу подивитися, були щасливі моменти, але зафіксувати щастя, то в мене такого не було. І щастя – це щасливий цей мій день, тому що я сьогодні їв груші і сливи. Не знаю, як в мене буде <laughs> на вечір желудок. Е, я нікуди не спішив, я нічого не робив. Ну, там декілька прийняв заказів, я не цей, я не знаю, сім чи вісім. Автоматом, я навіть не знаю, що я продав. Я прийняв закази, там все, на завтра один заказ відправлю сьогодні, бо попросили. А, навірно, це і є щастя. Щастя – це в маленькому, в маленьких радостях на шляху. Щастя – це для мене, коли я <clears throat> сижу із дітьми, наприклад, я приїжджаю в Київ там раз в місяць, раз у два місяці, ми збираємося з дітьми, я їх піддурюю, говорю, ресторан. Вони сразу ресторан, вони, вони вже дорослі, вони, їм батьки там не сильно вже так інтересні, але хороший ресторан – це дітям завжди цікаво. І йде в ресторан, це каже, кожен раз в новий ресторан, то, то в єврейський, то в грузинський, то там в італійський, французький, там різні ресторани були. І е, собираємося, і вони кажуть, о, папа, ми поїсти прийшли. І це для мене вже щастя, ми сидимо, балакаємо. Щастя – це коли е, літом я йду на річку і купаюся, або на море. Тоже це такий маленький шматочок щастя. Щастя – це ось наїстися безплатно, безплатно наїстися е, слив і груш. І хороших слив і груш, добрих, не то, що там, це не дикі, вони солодкі. От реально солодкі. Я ці сливи і ці груші, я вже, скільки я в цьому офісі? десять років? десять років їм. Оце і є щастя. Щастя – це приїхати, коли живі батьки. Це також щастя. Е, щастя – це е, чекати, ожидати від життя, що буде ще краще. Оце для мене щастя. Щастя – це тут і зараз, в цьому ожиданні кращого. Тому що саме головне, віра – це ваш вибір. Вірити можна в те, що саме хороше у моєму житті вже позаду, а я вже дорослий і е, молодость, я не знаю, там е, якісь хороші моменти, самі класні, вже були. Або вибір щастя, саме, самі щасливі моменти у мене попереду. І я вибираю те, що сам, саме цікаве, саме світле, саме щасливе, це у мене попереду. Це ваш свідомий вибір, і це мій свідомий вибір. Відчувати зараз щастя, відчувати, що саме хороше в житті попереду.
І тільки так можна жити. Жити треба тут і зараз. І коли ти відчуваєш, що самі хороші дні це зараз, саме, самі хороші дні будуть попереду, то це і є щастя. Вибирати вам. Вибирайте не